Близько чотирнадцяти мільйонів курдів живуть у Туреччині. Більшість з них мешкають на південному сході країни, що є осередком прокурдської Народно-демократичної партії. На виборах сьомого червня їй знадобиться подолати десятивідсотковий бар'єр, аби потрапити до парламенту країни. І тоді керівна Партія справедливості та розвитку, консервативна політсила, не зможе набрати абсолютну більшість голосів. Мардін – дуже старе місто, засноване у третьому тисячолітті до нашої ери. Воно розташоване на історичному шовковому шляху перетині цивілізацій. Упродовж століть старі кам'яні будинки та релігійні споруди приваблюють сюди безліч туристів. Поруч з Мардіном сирійський кордон. Утім, місцеві мешканці сподіваються на мир. Курди очікують широкого представництва в політиці, прагнуть повного захисту своїх прав, розповідає місцевий професор, один з кандидатів від Народно-демократичної партії у Мардіні.
Kürtlerin bekledikleri güçlü bir temsil ve kendilerinin haklarını e, sonuna kadar e, takip edecek, savunacak e, bir siyaset. Bunu bekliyorlar.
Вони очікують, звичайно, і на припинення війни.
Şüphesiz e, en büyük beklenti savaşın tamamen sona erdirilmesi, tersinden söyleyelim, barışın kalıcı hale getirilmesidir.
Це їхнє найбільше сподівання. Іншими словами, люди прагнуть стабільності. Вони також хочуть справедливого і демократичного вирішення курдського питання.
Yani burada adil bir barış, Kürt sorunu için adil bir barış e, ve demokratik bir çözüm istiyor Kürtler.
З дві тисячі дванадцятого року тривають мирні перемовини між турецькою владою та курдською громадою. Їхній ув'язнений лідер Абдулла Оджалан стоїть на чолі цих перемовин. Він спілкується з владою через своїх адвокатів та родичів з тюрми на острові Імралі. Керівна партія справедливості та розвитку намагається зблизитися з курдами впродовж дванадцяти років при владі. Тож вони досі голосували за неї та її лідера прем'єра Реджепа Таїпа Ердогана. Але цього разу політичні уподобання курдів можуть змінитися. Відтік частини голосів до прокурдської політсили видається неминучим. Уряд усіляко намагається цьому перешкодити.
E, biraz da oylarımızı bölge e, topyekün ya da e, tamamen e, bir tek siyasetle tanımlanabilecek bir e, bölge değil.
Цей регіон не належить якійсь одній політсилі. Урядова партія має такий же вплив, як прокурдська. В деяких містах партія справедливості та розвитку веде перед, а в деяких – Народно-демократична партія, каже кандидат від партії справедливості та розвитку Мардіні.
E, AK Parti'nin de H D P kadar gücü var. Bazı şehirlerde AK Parti önde, bazı şehirlerde H D P önde.
Щодо інших партій, опозиційна лівоцентристська республіканська народна намагається завоювати популярність серед курдів, але не дуже успішно. Партія національного руху «Турецькі націоналісти» відмовляються вести діалог з курдами, називаючи їх терористами. Утім, вони намагаються розділяти активістів та цивільне населення. Мирний процес може зірватися, якщо прокурдська партія не потрапить до парламенту. З'являються чутки про можливі спалахи насильства. Декотрі курди упевнені, що їхня політсила не подолає десятивідсотковий поріг через шахрайства під час голосування. Утім, курди прагнуть не лише миру, вони також хочуть більше інвестицій в їхньому регіоні.
Beklenti
Молодь очікує на робочі місця. Рівень безробіття на південному сході країни один з найвищих. Там немає роботи і можливості для працевлаштування. Молодь на це очікує. Хороше життя, братерство і мир – це все, розповідає місцевий мешканець.
Güzel bir yaşam, kardeşlik, huzur.
Başka bir şey yok.
Виборчі настрої у турецькому Мардіні напередодні виборів вивчав наш кореспондент Бора Байрактар.
Türkiye'deki Kürtler, Kürt seçmen tek bir blok gibi algılansa da durum aslında böyle değil.
Хоч багато хто вважає, що курдські виборці єдині, це не так. Люди у цьому регіоні мають різні сподівання та обирають різне.
Bölge insanının farklı tercihleri, farklı beklentileri var.
І це відображено у їхніх політичних вподобаннях на виборах.
Bu seçimlere de yansıyor. Bölgenin son otuz yılına bakanlar şiddete geri dönme olasılığının yüksek olduğunu düşünüyor.
Ті, що опираються на тридцятирічну історію регіону, побоюються нового спалаху насильства.
Ancak farklı kültürlerin, farklı dinlerin bir arada yaşadığı Mardin kenti bambaşka bir mesaj veriyor.
Утім, місто Мардін, що поєднує багато культур та етносів, прагне іншого. Це місто, в якому живуть курди, турки, араби, сирійці, демонструє єдність та можливість співжиття у мирі.
Kürtlerin, Türklerin, Arapların ve Süryanilerin yaşadığı bu kent birlikte yaşama olasılığının da hiç de az olmadığını gösteriyor. Bora Bayraktar, Euronews, Mardin.